Мета нашого уроку навчальна – ознайомити учнів із технікою самчиківського розпису, навчити початкових прийомів розпису, збагатити уявлення про ритм та колорит, розвивальна – розвивати композиційні навички учнів, естетичний смак, спонукати до творчого зростання та самовираження, виховна – виховувати інтерес до народного мистецтва, старанність та охайність. Самчиківський розпис або самчиківка – вид українського декоративно-ужиткового мистецтва. Зародився наприкінці 19-го, на початку 20-го століття у селі Самчики Старокостянтинівського району Хмельницької області. Переважно сюжетний, виконується великим зубчастим малюнком, схожий на гобеленовий. Перед початком уроку розглянемо декілька прикладів моїх робіт самчиківського розпису для кращого розуміння цієї техніки. Розпис можна виконувати не тільки на папері чи ДВП, а також на гіпсу, оздоблювати дерев'яні дощечки, розписувати меблі чи навіть стіни. Підготуємо декілька ескізів та виберемо те, що нам сподобалося більше. Для роботи нам знадобиться ДВП або папір. У мене розмір ДВП 50 на 40, гуаш, палітра, пензлі, баночка з водою, серветки, олівець та гумка. Перед початком роботи я пропоную покрити ДВП фарбою. Коли фарба висохне, переносимо наш ескіз. Після перенесення ескізу відкриваємо наші фарби. Почнемо із світлих кольорів, а потім поступово будемо використовувати темніші. Так ми уникнемо помилок, адже неакуратний малюнок світлими фарбами завжди можна перекрити на наступних етапах. Для початку змішаємо білий та жовтий та почнемо заповнювати наші деталі. Основні кольори – це жовтий, зелений, синій та червоний. Додаткові кольори – чорний, коричневий, рожевий, фіолетовий. Кольори можуть бути теплими, холодними або змішаними. Наступним етапом візьмемо світло-рожевий та почнемо заповнювати наші невеличкі деталі. Головна особливість самчиківського розпису – не прагнути зробити його ідеальним. Фарба має кластися невеличкими мазочками, щоб не було однотонної площини. Далі використаємо жовтий, червоний та білий, щоб вийшов світло-помаранчевий колір. Більш рожевим кольором зафарбуємо верхні деталі.
Червоним кольором зафарбуємо наші намистинки у вигляді калини. Поступово додаємо зелених та синіх відтінків у нашу композицію. Візьмемо темно-зелений та зафарбуємо ним верхні та нижні деталі. Завдяки темним кольорам можна орієнтуватися на загальну гаму роботи. Завжди є колір, що об'єднує композицію, і зазвичай він темний. Часто використовується саме чорний, але у нашій роботі це буде темно-фіолетовий. Змішаємо білий, коричневий та трохи зеленого і зафарбуємо нижні деталі. Також використаємо коричневий змішаний трохи з білим. Далі змішаємо білий із фіолетовим та зафарбуємо наші хвилясті деталі. Темно-фіолетовим кольором зафарбовуємо всі деталі, які залишились. Останні деталі, і наша композиція готова. У техніці самчиківського розпису можна створювати не тільки панно, а й оздоблювати інтер'єр, використовуючи настінні розписи. До прикладу, моя робота з цією ж композицією виконана в інтер'єрі громадського приміщення.